Ідеально. Ех.
Тун-ту-тун-тун-тун-тун-тун.
Алло, да. Що вам потрібно? Бліпі Ікс ді. Не малював я тебе. Вб'є він мене. Ага, вже вірю. Е, ти чо? А! Думай, думай, думай. Що робить, що робить, що робить, що робить? Так, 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 треба виключити. Е, так, де там в мене тут? Так. Ось. О. Все, хух. Виключив навігатор. Головне, щоб він не... Головне, щоб він мене не знайшов. Це бліпі! Ні-ні-ні. Думай, думай, думай. Може порвати тебе? Хоча ні, жалко, я ж так старався. М. Думай, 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 думай. М.
Дарма ти намалював мене.
Що зі мною? Я тепер бліпі. Щоб стати знову Данею, ти маєш виконати три завдання. Якщо ти не зможеш виконати хоча б одне, ти станеш злим бліпі. Якщо ти виконаєш всі три, ти, зда... ти станеш Данею. А значить, я не злий бліпі зараз. Я добрий бліпі зараз. Так, думай, думай, думай. Даня чи бліпі, бліпі. Думай, бліпі, думай. О, ось тут. Появилась надпись. Перше завдання. Ізбався від своїх, від своїх, всіх своїх іграшок. Вибачайте, ну, вам пора на помойку. Він думає, що я жалюся і не зроблю це. Зроблю це. Блін, ну бою, так жалко. Думай, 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 зробити чи ні. А знаєш що, Бліпі, я не буду вестись в тебе на поводках. Я не буду нічого робити. Ясно. Роби мене злим, Бліпі, давай, роби, роби. А, ай, тебе нічого не вийде, нічого не вийде. Ну тоді тобі. Тобі кінець.
Вийшло. Прощавай, злий бліппі. Сподіваюсь, більше тебе не побачу.